Якими препаратами можна замінити гідазепам? Цей ролик не про аналоги цього препарату, які мають ту саму діючу речовину, а про препарати, які мають подібний ефект, але набагато слабкіше. У своєму першому ролику про гідазепам я сказав, що цей препарат від зовнішніх проблем. І замінити, звісно, ми його можемо на препарати, які теж допомагають від зовнішніх проблем, а не від внутрішніх, такі як звіробій та пасіфлора. Ці рослини від внутрішніх проблем, вони відносяться до антидепресантів. Тому все ми викреслюємо одразу. Отже, чим замінити? Можемо замінити на більш слабкий транквілізатор, наприклад, група афобазолу та мебікар. Але це також транквілізатори, і краще перейти до більш слабких препаратів, наприклад, група ноотропи. Один із прикладів ноотропів – це фенібут. Плюс його у тому, що він не викликає такого отупіння та деменції, як викликають транквілізатори, а він навпаки є стимулятором для мозку. І людина навпаки розумніше від прийому цього препарату. До речі, відео про фенібут ви можете знайти в правому верхньому кутку. Наступний препарат – це гліцисед. І головне не плутати його із гліциседом Максі. По назві здається, що це те ж саме, але в іншій дозі. Але тут є один нюанс. Дивіться, звичайний гліцисед. Сюди входить 100 мг гліцину і все. А ось дивіться, а у гліцисед Макс там таблетка, до речі, набагато більше, і сюди входить всього 149,5, як розумію, міліграм гліцину, той, що нам потрібно, і дуже багато чого іншого. Наступні два препарати будуть гінкго білоба та магне Б6. Гінкго білоба теж можна віднести до ноотропів, але окрім відновлення структур мозку, він ще і відновлює структури судин. Тому в якомусь випадку він навіть буде краще, ніж фенібут. Ну і також сюди можна віднести магне Б6. В принципі, магне Б6 та гліцисед – це такі більш будівельні матеріали для організму. І також можна використати рослини валеріана, меліса та м'ята. Отже, у цьому списку препаратів оці, ті, що знизу, працюють слабше, ті, що зверху, працюють сильніші. Афобазол та мебікар – це транквілізатори, тобто вони будуть своїми діями руйнувати структури мозку.
Оці, навпаки, вони допомагають мозку заспокоїтись, але власними силами і не визивають отупіння, деменцію та інші небажані ефекти. Та взагалі не руйнують мозок. А ось ці вони будуть діяти приблизно так же негативно, як і гідазепам. Ось, наприклад, препарати фенібут, гліцисет, гінкго білоба та магне Б6, вони навпаки відновлюють структури мозку. І вони, до речі, діють по-різному. От ця група препаратів та рослинні валеріана, м'ята, меліса. І їх можна міняти. Наприклад, якщо ви дуже довгий стрес, тоді спочатку використати якісь із цих, перейти на ці, потім міняти. Дякую, що додивились це відео до кінця. Заходьте на мій канал, там ще багато чого цікавого є для вас.